Добре, всім ще раз доброго дня. Приїхала така красива у нас машинка під клієнта. Це в нас Volvo XC90 2024 року випуску з плагін-гібридним двохлітровим двигуном, пробігом 36 тисяч миль. І, відповідно, вартість цього автомобіля тут, доставленого розмитненого в Україні, стала 44 тисячі 600 доларів. Відповідно, що в нас є з пошкодження автомобіля? Лобове. Більше пошкоджень у автомобіля ніяких немає. Ну, тобто, є ось якісь там скольчики, але це, скажімо так, це не основне пошкодження, да, автомобіля. Десь камінь прилетів, десь от бачимо, да, трошечки така вона, є там невеличкі подряпинки, отут трохи. Ну, тобто, це супер мінімум по пошкодженнях, які тільки можна. Я думаю, що кожен мріяв би собі автомобіль придбати з таким пошкодженням і, відповідно, поміняти лобове, ну і, там, не знаю, замінити рідини, да, в автомобілі. Тобто автомобіль все працює, він запускається, заводиться, їде. Одразу кажу, він не топляк, машина не топлена. Вона працює. Дивіться, давайте зараз запустимо. Все, автомобіль в нас працює. Та, там є помилочки в нас. Тобто, але все працює, все чудово. Тобто ніяких там додаткових проблем по автомобілю немає. Автомобіль в нас семимісний. Відповідно, в нас є панорамний дах, відповідно, який у нас відкривається і закривається. Досить гарні шкіряні сидіння. Volvo досить зручні їх робить. Мені, наприклад, дуже подобається. Відповідно, зараз автомобіль буде в нас заїжджати на заміну лобового скла. Ну і після того вже власник там зробить повне ТО автомобіля, тобто поміняє всі рідини, масла, фільтра. Бажано це після Америки робити, щоб в автомобілі не було жодних проблем. Ну, от, наприклад, зараз сідушку цю піднімемо. Тобто, ну ось, будь ласка, вам автомобіль, там якісь тряпки, звісно, лежать. Але глобально по автомобілю по факту нема що робити. Ось ми з вами можемо побачити. Справді приїхав в досить гарному стані, не вбитий, там, без цієї безмежної кількості, як вони іноді приїжджають автомобілі.
Шерсті і всього іншого. Тобто досить гарний автомобіль на гарній комплектації. Все працює, кожна кнопочка. Тільки що пройшлися товщиноміром по автомобілю. В автомобіля нема підкрасів, тобто автомобіль в рідній фарбі. Ну, я думаю, що це досить гарний показник, в принципі, для компанії, якщо вона може викуповувати такі автомобілі для своїх клієнтів. Я думаю, що хто слідкує за нашими там соціальними мережами, то він, в принципі, бачить, що ми, ну, не беремо там вталені машини, розбиті в хлам. Ми беремо суто навісне обладнання під заміну, щоб було менше ремонту і вам простіше, і менше затрат, і потім менше автомобіль чекати з ремонту. Якщо ви його ремонтуєте в нас, і, відповідно, якщо ви його ремонтуєте там десь на своїх СТО, там, де вам зручніше. Відповідно, плагін-гібридна версія чим прикольна, в реальності це 3 літри, ну да, давайте візьмемо 3 літри бензину на 100 кілометрів, якщо їздити в гібридному режимі. Якщо на електриці, то вона проїжджає десь там 50-60 кілометрів на одному запасі батарейки. Тобто батарейку треба заряджати від мережі, тобто вона від двигуна не заряджається. У нас є там ось цей лючок бензопаку, він у нас відкривається з салону. І з тої сторони в нас, відповідно, є лючок на зарядку самої батарейки. Відповідно, якщо їздити суто по місту, то можна їздити суто на електриці. Я думаю, що всі беруть електрички для того, щоб економити в місті. Да? Я думаю, ви розумієте, що ця штука, вона теж економна в місті, хоча, ну, вона реально величезна. Величезна, дуже важка. І тому, якщо б був звичайний двигун ДВС, ну, то я думаю, тут би 15 точно було, 15-17 літрів. А тут 3 в гібриді, і це досить класно. А відповідно, якщо ви хочете собі підібрати аналогічні варіанти, якісь інші моделі, і купити собі гарний автомобіль з гарною історією, з гарним пошкодженням, тобто, ну, якщо пошкодження так можна назвати гарне, але з мінімальним, з гарним пробігом і не за всі гроші світу, да, тобто не переплачувати там, не мати ніяких додаткових платежів після того, як ви там щось вже оплатили і все інше, то звертайтесь в компанію онлайн авто. Ми на кожен автомобіль надаємо детальний прорахунок, і, відповідно, він незмінний, ну, поки там ви не забираєте автомобіль. Да? Забрали, все, розрахувалися попунктно, там 3-4 оплати у вас буде, і, відповідно, стаєте власником класної машини. Всім гарного дня, всім до побачення.
Feels good to be alive. Feels good to be alive.
Онлайн авто. З нами твоя мрія здійсниться.